Всім великий привіт! Вітаю вас на своєму каналі Французьке в'язання. Мене звати Таня, і сьогодні ми поговоримо про новиночку від торгової марки Drops, яка називається Daisy. Ця пряжа вийшла, ну, буквально десь, я не знаю, можливо, тижні три тому. Я не пам'ятаю, щоб у минулому році виходила якась новинка у Drops. Здається, що в минулому році у них був якийсь трохи такий ребрендинг уже існуючої пряжі. Тобто я знаю, що раніше в них така була, знаєте, рівненька пряжа, яка називалася Eskimo, а минулого року вони її просто перейменували в Snow. І нічого такого саме нового у них не виходило. Позаминулого року в них вийшли відразу дві новинки, це було Soft Tweed і також Wish. Вони десь вийшли буквально, я не знаю, можливо, там з проміжком в 1 чи 2 місяці. І в цьому році ось Drops вирішили нас, ну, не здивувати, скажімо так, порадувати, можна сказати, мериносовою пряжею. У них вже є в лінійці два мериноси, саме 100%, можна сказати, вовна це Drops Baby Merino і також Drops Merino Extra Fine. Ні один, ні другий, скажу вам, мені не подобається. Наприклад, оцей, в першу чергу я в'язала з цього Merino Extra Fine. А в мене оце залишився один моток, я в'язала шапку для Адель і снудик невеликий. І воно взагалі, як би сказати, можливо, треба було в'язати меншими спицями. Я тут не пам'ятаю, здається, спиці номер 4 рекомендують. Я шапку в'язала, якщо мені пам'ять не зраджує, на спицях номер 3, і все одно таке полотно, знаєте, було, ну, як кишка, особливо після прання. Я в'язала таку, звичайно, просто як шапку з одним отворотом, і, знаєте, пров'язувала, от коли вив'язується резинка, і потім такий один ряд, коли міняються петлі, щоб цей відворот тримався, і нічого він не тримався, скажу я вам так. І от у мене залишився цей один моток, я його просто поклала до своїх залишків пряжі, буду його потім вив'язувати в свою ковдру.
Не сподобався він мені, і на інші мериноси я не звертала уваги, доки от моєї подруги не з'явився малюк, і я вирішила зв'язати ну, щось на подарунок. Спочатку я була спробувала Cotton Merino. Ну, скажу так, пряжа, в принципі, непогана, але вона заважка для дитини. І оце я спробувала Baby Merino, в'яжу комбінезончик, як ви знаєте, за описом Марго, і я в'яжу його в дві нитки. Він мені також не сильно подобається. Чому? Тому що, ну, можливо, через те, якраз що я його в'яжу в дві нитки, і він дуже такий важкий і зовсім не економний. Можливо, якби я в'язала в одну нитку, тому що спочатку, коли я замовляла ці моточки, то я думала в'язати, можливо, якийсь костюмчик, типу кардиганчики і штанці, але потім, коли от я знайшла цей опис Марго, я вирішила в'язати саме комбінезон у дві нитки. Єдине, можливо, плюси оцих двох пряж тим, що вони з обробкою Superwash, тобто їх можна прати у пральній машині. Новиночка ж від DROPS DAISY, вона саме це Merino Extra Fine, і вона без обробки Superwash. Тобто, в принципі, її у пральній машині прати не можна. Я собі взяла колір номер 13, і це колір, який називається Мигдаль. Я подивилася на сайті, бо я все, от як знімала відео розпаковку, не могла згадати, як називався той колір, бо там було, здається, три таких коричневих. Один був просто коричневий, якось там він називався, один мигдаль і ще один був карамель. І от я взяла собі мигдаль. Звичайно, що він прийшов не такий, як я його там <laughs> бачила в себе на екрані, але все ж таки. Що це за пряжа? Ви знаєте, у Drops у них іде оцей розподіл пряжі на групи, є А, Б, там, тобто це якось відрізняється по товщині. Ну, але це такий більш-менш стандартний метраж, тут на 50 грам 110 метрів. Рекомендують спиці номер 4 і кажуть, що у 10 сантиметрах 21 петля і 28 рядів. До речі, вона вироблена, ця пряжа, у Перу. На звороті етикетки, я так розумію, в них тут є всякі оці, ну, тобто видно, що тут її прати вручну при 30 градусах, ну, тобто всяке таке-таке. І, до речі, отут написано, яка пряжа відноситься до групи Б. Це Бель, Cotton Light, Cotton Merino, Daisy, Charisma, Lima, Merino Extra Fine, Muska, Puna, Sky і Soft Wheat. Це все пряжа із групи Д. Взагалі, я от зв'язала зразочок, звичайно, що, щоб не бути такою голослівною.
Я коли її отримала, я вам показувала, що все-таки як меринос, воно трошки таке пружинить. Я потім оце ж подіставала оці свої мериноси. Не можу тут знайти, правда, цей кінчик, де він є, щоб подивитися. От порівнянні, ви бачите, отут тут навіть скрутка, вона така якась більш щільніша, ніж на Дейзі. На Дейзі вона, ну, все-таки ниточка трошки тонша і скруточка ніби трошки вільніша. На оцій, яка Baby Merino, то тут взагалі нитка тонка, тут скільки? На 50 грам 175 метрів. І вона, мені здається, оця от саме Baby Merino, вона сама така найеластичніша з оцих трьох, але все одно, як я вам кажу, оце воно в полотні, ви бачите, таке прям розтягується, розтягується, в полотні воно було дуже сильно, ну, сопливе. Тут трошки менше, але все ж таки тягнеться. Я коли зв'язала зразок, я хотіла зв'язати резинку, лицьову гладь і потім якийсь візерунок, щоб подивитися, як тримає, наприклад, коси, арани і, звичайно, що щось таке ажурне. Почала я в'язати резинку, і вона от зараз в непопраному вигляді, тому що я вам спочатку от показую непопраний зразочок, потім його поперу, і коли він висохне, там післязавтра, чи коли підключуся, коли він вже добре такий сухенький буде, щоб подивитися, що станеться. І от резиночку, якщо подивитися, то воно так тримає, воно така навіть пружненька, я не знаю, ну прям, а чи воно не стане тоді таке, як саме Merino Extra Fine, то оце вже дуже-дуже таке велике питання. В лицьовій гладі воно мені взагалі от прям подобається, подобається. Ну, такі гарні петлі. До речі, я в'язала зразок оцими спицями. А, ну, це такі шкарпеткові спиці, звичайні від Drops, їхня колекція Romance. Це саме дерев'яні спиці. Скажу вам, що якесь після спиць Чіагу дійсно переходити на отакі от тупезні <laughs> в порівнянні з Чіагу, то було якось мені в'язати не дуже приємно, але ну, то вже таке, про спиці то таке. І хочу вам сказати, що от що дуже дивно, на етикетці написано, що це лінійка мікс. Але, як ви розумієте, це далеко не мікс, це просто якби звичайна, ну, немає тут ніяких ні вкраплень, ні викраплень, ні переходів, нічого. Ну, звичайний рівномірний колір, можна сказати так. Але, ви знаєте, я навіть отаку моточку, коли мені пряжа прийшла, я трохи було так, ну, духом підупала, тому що, ну, якби я ж кажу, завжди кольоропередача на наших телефонах, комп'ютерах, вона різна, і мені пряжа здавалася більш якоюсь, скажімо, навіть така якась більш жовтинкою чи щось таке. І я думала, що вона якась більш коричнювата буде, більш тепліша, ну не знаю, як пояснити. Хоча колір от мигдаль. І коли я її отримала, так, дійсно, якщо от взяти, знаєте, таку мигдалинку одну, подивитися, таку поставити поряд, то колір дуже схожий. Але я от подивилася на ці моточки і думаю, блін, ну колір який, знаєте, дитяча неочікуваність. І, ну, от мене це трохи, якби, я думаю, як воно буде взагалі в полотні, якось, я не знаю, такий колір, ну, не дуже. А от коли я зв'язала зразок, отак от подивитися, то реально колір такий, знаєте, осінній. І ну, не те, щоб мені <laughs> подобався колір дитячої несподіванки, так, але в полотні от реально якось, коли вже зв'язав, то воно виглядає вже не як якась какашулька, а саме таке от до мигдаля і такий, знаєте, як, ну, такий благородний колір. Я тепер от щось собі плечове саме в цьому кольорі бачу, ну, на 100%. Отже, як я вам кажу, от пряжа лягає, от я ж в'язала поворотним в'язанням, я в'яжу бабусиними петлями, і, в принципі, я не бачу, щоб так якась рядність тут була, ну, все нормально. Потім я перейшла, оцей візерунок я знайшла у книжці, здається, те, що 260 саме японських узорів, візерунків. І я зв'язала тут, оця коса, мені здається, тут було 26 рядів рапорт візерунку в висоту, а оці ну, ажурні елементи, здається, 16. Але виходить, що я тут зв'язала 34 ряди, бо я хотіла подивитись, просто не закінчувати отут візерунок, а ще раз ніби перейти на коси, щоб подивитися, як воно буде. Я вважаю, що воно, бачите, коси, поки воно не попране, то реально такий, ну, я не знаю, як вам показати, так, щоб було, ну, випукле таке полотно, воно гарно тримає, і такі, і навіть і ажур досить такий гарний, і петлі не гуляють. Хоча я, наприклад, я вам казала, що в мене рядність є, я, ну, з цього приводу якось не дуже так сильно переймаюся, але, ну, все-таки приємно бачити, коли пряжа така рівненько лягає в полотно. Вона дуже м'якенька, це реально отакий от меринос екстра файн. Дуже м'яка, дуже приємна. І я бачила, Що дехто, я не пам'ятаю хто, я вам підпишу на екрані, от я дивилася відео буквально вчора чи позавчора, в'язали зіпер-світер з пряжі Merino Wool від Sandnes Garn, зіпер-світер від Petite Knit, і там також пряжа, здається, 105 метрів на 50 грам чи щось таке. Я от подумала, що, наприклад, може бути така більш тонша версія саме зіпер-светру з цієї пряжі, якщо, звичайно, вона не дуже розпливеться після прання. Я думаю, що я дівчина така, яка любить ризикувати, і в мене зараз є пару таких аделькиних светриків, і я поперу це все в машинці, і побачимо, що з цього буде. Хоч вони й кажуть, що в машинці її прати не можна, але мені здається, це от буде таке випробування для цієї пряжі. Тож, не знаю, це мій перший огляд на пряжу, не знаю, що вам ще сказати. Пишіть в коментарях, чи вичерпну я вам інформацію дала, чи ні. А я, як кажу, піду поперу її і підключуся до вас, ну, напевно, що післязавтра, тому що до завтра у мене ще, напевно, навіть цей маленький зразочок не висохне. Тож, до нового підключення. Дівчата, хотіла йти його вже прати, а тоді ж подумала, що я ж не заміряла його, то давайте його заміряємо, щоб побачити, чи посядеться, чи ні. Отже, у ширину я прям його не розправляю, а от як воно є, ну от, якщо розправити просто ці петлі крайові, то 16 в ширину і в висоту він, ну, от 22 сантиметри. І подивимося після прання, чи він посядеться, як тут що розрівняється, тож пішла його тепер уже в машинку закидувати. Всім великий привіт! Отже, сьогодні у нас уже субота і мій зразочок висох. Він висох ще вчора навіть, був такий досить, ну, вже сухенький, але якось в мене не було часу зняти цей невеличкий відрізочок, тож я знімаю вам сьогодні зранку. Я приємно здивована цією пряжею, ну, скажімо так, в рамках дропсу, <laughs> тому що я все-таки, напевно, більше схиляюся до того, що мені подобається, ну, мериносова пряжа в бобінах. І все-таки, незважаючи на те, що цей меринос, він не такий тягучий, як, наприклад, Merino Extra Fine або Baby Merino, але все одно, ну, трошки в нього є оця присутня еластичність. Отже, як я прала цей зразок? Я його поклала в машинку разом, у мене було, здається, два светри Адель, там були мітенки, і що я ще дістала? І були одні шкарпетки там десь на дні <laughs> корзини. І цей зразочок. Я поклала його, у мене, як я виставляю на машинці програму для вовни, у мене вона автоматично стоїть чомусь на 40 градусах. Я завжди понижую до 30, тобто я поставила на 30 градусів і 600 оборотів. А ви ж розумієте, що коли ми ставимо машинку на програму вовна, то оці 600 оборотів, вони не такі, як 600 оборотів, коли ми ставимо просто на машинку на якесь швидке прання, там, чи коли ми беремо, ну, просто звичайні речі, не в'язані. І коли я дістала цей зразочок, він не був таким, знаєте, ото кишковим, як я кажу, як, наприклад, колись було з Merino Extra Fine. Не знаю, можливо, це тому, що це просто зразок, а не якийсь готовий виріб. Я просто поклала його на сушарку, на серветку, і просто так от прибила його трохи рукою, розрівняла, щоб тут були рівненькі кінчики, але все одно, так як тут буде візерунок, то ви бачите такі невеличкі, ніби як хвильки. І от він висох, я його поміряла, він так само, ну от якщо розрівняти трошки, то він 16 см залишився у ширину. І от якщо його розрівняти, то вам і 22 см залишилося в довжину. Не змінився він, так що, в принципі, наприклад, я в машинці можу його спокійно прати і нічого йому не буде. Я думаю, що, в принципі, не буде так само, і якщо це буде готовий вже великий виріб. Єдине, що я бачу, що резинка, вона трошки розповзлася. Тобто, коли він був не попраний, вона була більш така зібрана і більш пружна. Але я в'язала резинку, ну тобто цей зразок повністю на спицях номер 4. Я не брала менші спиці саме для резинки. Тобто, якщо я буду в'язати якусь кофтинку, там, чи кардиган, чи ще щось, то, звичайно, що я буду його в'язати спицями номер 4, а резинку буду в'язати меншими спицями, скоріш всього, що трійкою. Але от написано, що тут 21 петля і 28 рядів. Ну, висоту я ряди не рахувала, але у мене щільність вийшла отут по лицевій гладі аж цілих 24 петлі. Ну, не знаю, можливо, що так як це маленький зразок, то, звичайно, що в'яжу я якось трохи щільніше. Можливо, в готовому, ну, в великому виробі щільність десь буде наближатися до 21 петлі, не знаю. Але Я з цього приводу дуже сильно не переймаюся, тому що, ну, це дуже рідко в мене таке буває, що моя щільність співпадає з тим, що пишуть там на етикетці. Що мене ще порадувало в цій пряжі, це те, що, я кажу, вона тримає рани. Ви бачите, що вони їм нічого не зробилось, вони такі випуклі, як були ці переплетення, так і залишилися. В принципі, і ажурний візерунок також виглядає непогано, але я не скажу, що от якась, ну, звичайно, це моточна пряжа, і якогось такого чуда від неї чекати також не варто було. Я не скажу, що якось петлі там, отут, де були по дві петлі разом, ну, в ажурному візерунку, вони якось не сильно так розрівнялися, але, в принципі, це не так, щоб критично було. Пряжа досить таки достойна, як я вам кажу. Звичайно, я, <clears throat> ну, знаєте, ми от українські дівчата, так ми, ну, на рахунок пряжі все-таки ми баловані, тому що ми в'яжемо вже досить давно з бобінної пряжі, ми вже трохи знаємо, як вона себе поводить, і ми розуміємо, що буває з нею якось важче працювати, але все-таки результат виходить набагато кращий, ніж з моточної пряжі. Тут у Європі, знаєте, по-перше, вони сильно так і не задаються питанням, де ту бобінну пряжу купити, і вони взагалі не розуміють, як з нею працювати. Ну, тобто їм поки все там не розжуєш, тому вони побільш, ну, завжди в'яжуть там по якихось моделях, по описах, вони, ну, не розуміють цього інтуїтивного такого в'язання, як у нас. І вони не будуть, навіть якщо ти їм там поясниш, що от бобінна пряжа – це щось краще, тобто це і економніше, це вигідніше купляти, це і результат набагато кращий. Вони не будуть так прям заморачуватися, вони просто візьмуть якийсь отакий бунтик пряжі і зв'яжуть з нього там, що вони хочуть. Але от для мене все-таки, якщо взяти вже, ну, мериносову пряжу, якщо взяти саме Drops, то оця Daisy, вона, звичайно, на щабель просто вища, ніж ну, за Merino Extra Fine і Baby Merino, тому що навіть у полотні, ну, тобто так от, якщо взяти, от Baby Merino, вона прям дуже важка. І Merino Extra Fine також. І Merino Extra Fine, мені здається, там метраж чи 100, чи 105 метрів на 50 грам, а тут, здається, 110. І от навіть сам моток, він якось не такий прям важкий, той прям, я не знаю, хоч і 50 грам, але, ну, пряжа якась сама по собі отака, знаєте, важка.
З цього можна буде щось таке в'язати. Ну, от я бачила, в Instagram в'яжуть і Мобі Света від Petite Knit, тому що та рани ж воно тримає, все гарно, ну, тобто ніяких проблем. Дитячі речі, до речі, дуже класно буде з цього в'язати, тому що я знаю, що багато хто в'яже, наприклад, з Merino Extra Fine, але от я кажу, вона дуже важка просто, і вона розтікається, коли ти її поправ, її зібрати до кучі, це просто, я не знаю, місія <laughs> не виконана. І я, наприклад, Адель залюбки б в'язала, наприклад, з цієї пряжі, там просто нема проблем. Єдиний для мене поки що великий мінус – це те, що лінійка кольорів, ну, бажає, я б бажала, щоб щось там було набагато цікавіше, ніж є зараз. Я сподіваюся, що все-таки так, як вони цю пряжу тільки от запустили, то щось буде, ну, вони будуть поповнювати лінійку кольорів, тому що зараз там все дуже таке класичне і всього пару кольорів таких неонових, тому що зараз це в моді там рожевий, якийсь зелений, який такий дуже яскравий. Мені це не сильно подобається. Я сподіваюся, що буде щось таке подібне, знаєте, як на Drops Nepal, Карізма, Ліма, де є цікаві кольори. І що вони не будуть брехати, як отут на етикетці, що це лінійка мікс, коли ви бачите, що це взагалі не мікс, це звичайна Unicolor. Так що отакі справи. Сподіваюся, що вам цей огляд сподобався. Для мене це вперше <laughs> було його робити. Мені, я кажу, пряжа, в принципі, подобається, але нічого такого супер-пупер якогось в ній немає. Тобто я все-таки більш за бобінну пряжу, але в своєму сегменті вона досить таки достойна, і якщо вже навіть порівнювати з іншими виробниками, зараз от вона по знижці йде до кінця, здається, вересня за 2,80 за моток, ну, принаймні у нас у Франції. Потім, здається, вона буде коштувати 3,40. То навіть 3,40, ви знаєте, можна знайти якусь класну пряжу, класний меринос бобінний і заплатити набагато менше. Тож, дівчата, робіть висновки. Пишіть в коментарях, чи хочете ви спробувати цю пряжу чи ні. Не знаю, чи вона в Україні з'явилася, бо я знаю, що офіційного представника Drops в Україні немає. Там, ну, продають, звичайно, пряжу Drops, але зовсім не по тих цінах, ну, не по офіційних цінах, таких, як йде від Drops Design. Напишіть мені, що ви думаєте з цього приводу, буде цікаво дізнатися вашу думку. Ну, а я, так як сьогодні субота, то піду змонтую вам це відео і піду в'язати, тому що сьогодні в мене нарешті вихідний. Всім тихих, мирних вихідних і до нових зустрічей!